І відразу дві події і 10 хвилин хочу присвятити саме цій темі. З 24 червня кілька днів поспіль поблизу села Пушкове, це за 12 кілометрів від Побузького Голованівського району, вивчаємо географію України, близько 300 працівників Побузького феронікелевого комбінату страйкували під адміністрацією. Потім вони перекрили трасу Київ-Одеса із вимогою підвищити заробітну плату. Вимагали підвищити їм заробітну плату на 30%, а керівництво вийшло і сказало, ми згодні підняти лише на 20. Працівники сказали, ми не згодні, нам треба 30. І в результаті люди сиділи на пішохідному переході, вони не пропускали машини, завод не став, працював, і не було у працівників мети зупинити його роботу. Зокрема, про цю новину я дізналася з медіа, але більш детально про неї писало видання «Кіровоградська правда». І я хочу нагадати, що у червні 15-го року комбінат потерпів від рейдерського нападу. Тоді працівники цілодобово захищали завод від озброєних рейдерів і перемогли у протистоянні. І також нагадаю, що Побузький феронікелевий комбінат, про це теж пише «Кіровоградська правда» і нагадує, єдине підприємство в Україні та на теренах колишнього Радянського Союзу, де у промисловому масштабі виробляється нікель із бідних окислених нікелемістких руд. Олена Сідорова, журналіст «Кіровоградської правди», зараз з нами на зв'язку. Олено, я вас вітаю.
Да, доброго дня.
Олено, ви постійно пишете і про цей комбінат, і, зокрема, про цей страйк ви писали. Скажіть, будь ласка, чим він закінчився? Знайшли якусь золоту середину 30% підвищення зарплатні чи 20% працівники і керівництво цього заводу?
Так, на сьогодні ситуація там така. Страйк у них почався в понеділок, 26 числа, перекривали трасу вони вчора, а сьогодні завершився, виходить, конфлікт у них. Вчора після перекриття дороги до них приїхав голова РДА, він поговорив з людьми, поговорив з директором, і директор пообіцяв підняти зарплату на 22%. Це працівникам заводу, які працюють в цехах, і на 10% це бухгалтерам, інженерам і технічному персоналу. Ну, такої згоди вони дійшли.
Угу.
Але результат не дуже задовольнив саме працівників, оскільки вони хотіли 30%.
Тобто працівникам зарплатню не підняли, правильно?
Підняли на 22%, вони вимагали на 30%.
На 22%. Так, я зрозуміла, на 22%, на 30%, і що люди незадоволені, між тим вони працюють. Давайте нагадаємо про те, хто керує цим заводом і, власне, до кого вимоги висували працівники феронікелевого комбінату поблизу села Пушкове.
Працівники зверталися до адміністрації заводу, до адміністрації комбінату, але адміністрація говорить, що не в них проблема, а проблема в інвесторі, який не дозволяє підвищувати зарплату. Ну, але пообіцяли, що у вересні буде ще друге підвищення, також на 20% підвищать у вересні.
На 20%, тобто зараз на 22 і потім ще на 20, в результаті взагалі 40 буде?
Так.
Тобто навіть більше, ніж вимагали?
Ну, не 40, 20, ні, 20% від уже підвищеної зарплати. Ну, тобто там менше.
Ага. Зрозуміло.
Ну, і ще хотіла,
Олено, ви говорите про інвестора, так, дуже важливо, щоб ви нашим слухачам нагадали, хто є інвестором єдиного підприємства в Україні, який в промислових масштабах виробляє нікель.
цього я вам сказати не можу.
Ви не можете, ви не досліджували цю тему, тому що з окремих джерел я знаю, що інвесторами є росіяни.
Ні, не досліджую. Ну, російська. Да, ну, так, але точно хто, то я не можу сказати прізвище.
Але хто точно, але все одно підтвердження у вас є, що це Росія, правильно?
Російське, да.
І Росія керує цим заводом, і зрозуміло, що якщо адміністрація українська заводу каже, що це не до нас питання, але є російський інвестор, і цей завод працює ось так.
Угу. Ну, і ще сказали, що
Ситуація цікава. Я розумію, що ви не все нам можете казати. Між тим, зараз траса вже не перекрита, працівники працюють, завод не зупиняється.
ні.
А скажіть, будь ласка, як часто, скажімо, активісти приходять на цей завод і вимагають його закриття через те, що інвестор російський?
Ну, такого ще не було. Це вперше вони вийшли. Вперше вони вимагали зарплати, бо кажуть, що за таку зарплату, яку їм платять, за таку роботу в цехах гарячих, то це дуже низька зарплата. Це вперше вони виходять.
Угу.
А в 15-му році вони захищалися, ті ж самі працівники, які вийшли на страйк проти керівництва.
Це вперше? Ага.
В 15-му році вони захищали від рейдерів, відстояли завод, виходили проти озброєних рейдерів і, зрештою, захистили. До речі, там казали,
А ви тоді пам'ятаєте, хто очолював рейдерів?
очолював рейдерів, я не пам'ятаю вже.
Зрозуміло. Олено, дякую вам, що вийшли до нас на зв'язок. І давайте буквально хвилинку. Знаю, що ваше видання зараз робить неймовірний проєкт. Мені настільки сподобалася ідея, попри те, що жодної публікації ще немає, ви їздите селами Кіровоградщини. Що ви там робите? Буквально 30 секунд, скажіть, будь ласка. Зрозуміло. Тоді я проанонсую, тому що з Оленою говорили за лаштунками, вона сказала, можливо, не буде у мене зв'язку, тому що я зараз пишу матеріал про відмираючі села Кіровоградщини, в яких інколи живе одна чи дві людини. Тобто уявіть, який це цікавий проєкт. Не знаю, чи тільки для мене, чи, можливо, для вас. Зараз наступна тема, і теж в центрі моєї уваги і вашої буде Кіровоградщина.
Что вы делаете, сволочи?
Бьют мирных граждан!
Зараз скажете, це що за така перебивка? Це не перебивка, це наші українські реалії. Вчора на території Бережинської сільради під Кропивницьким сталася бійка між ветеранами добровольчих батальйонів «Донбас» та «Айдар» та бійцями Національної гвардії. За даними поліції, 31 особу було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Відкрито кримінальне провадження за фактом протиправного заволодіння майном підприємства, установи організації. Вчора активісти у соціальних мережах писали, що ветеранів АТО жорстоко побили співробітники Нацгвардії. Вони стверджували, активісти, що місцеві фермери звернулися за допомогою до добровольців через те, що рейдери не давали селянам проводити підготовку до жнив. Добровольці нібито, я цитую зараз активістів, стали на захист фермерів, які 2 місяці знаходяться під тиском рейдерів. Хто відстежив цю ситуацію в соціальних мережах, тому що медіа її не висвітлювали? Хто, можливо, читає дописи активістів і як ви оцінюєте цю ситуацію, отак просто виходячи з повідомлень, які я зібрала для вас, набирайте 044 536 96 00, а я продовжу. За словами, зокрема, активістки Ольги Воліної, на місце подій приїхали співробітники спецпідрозділів КОРД і Нацгвардії. Вони жорстоко побили добровольців, примусили їх зайти у автобус одного із спецпідрозділів та намагалися відвести до Умані. Проте активісти перегородили дорогу та заблокували автобус. У Національній поліції дотримуються іншої версії подій. Там заявляють, що існує звичайний господарський спір через майнові права. Для його вирішення сторони залучають сторонніх осіб та провокують конфлікт. Поліцейські підрозділи цілодобово працюють на території спірної ділянки та, за версією Нацполіції, не втручаються у майнові спори та роботу господарства. Вчора діяли у межах своїх повноважень, щоб забезпечити правопорядок. Місцеві журналісти, це третя сторона, повідомляють, що господарство, навколо якого розгорівся конфлікт, вже декілька разів змінило власника. І декілька таких угод були сумнівними. І за підприємство сперечаються відразу кілька власників. Я зізнаюся вам відверто, ми намагалися вивести журналістів місцевих видань, вони сказали ні, в майнові інтереси не втручаємося. Журналіст Олег Челахов на своїй сторінці в Фейсбуці сьогодні написав, що під вивіскою батальйону «Донбас» відбуваються рейдерські захоплення. Він також стверджує, що народний депутат Семен Семенченко створив приватну охоронну компанію, яка частково використовує символіку батальйону, а в самій компанії працюють не тільки ветерани АТО. Челахов припускає, що саме охоронна фірма, пов'язана з Семенченком, вчора виступала на боці однієї зі сторін конфлікту, а назва «Донбас» була використана для інформаційного прикриття. Ви зараз скажете, на що я звертаю увагу на цю подію? Коли є сутички, я завжди увагу звертаю на такі події. Коли медіа широко не висвітлюють і експерти, і журналісти не готові вийти і прокоментувати цю ситуацію, я доношу з усіх джерел усі думки до вас.
І хочу з вами спробувати разом розібратися в тому, а що там відбулося поблизу Кропивницького. 044 536 96 00. Я припускаю і схиляюся до думки журналістів, які не погодилися вийти в ефір, але сказали, дійсно, міняється постійно власник, і угоди дійсно сумнівні. Ми навіть спочатку стали на бік однієї зі сторін, а потім зрозуміли, коли вже люди йдуть стінка на стінку і їх просто використовують, як і ветеранів АТО, то ми не хочемо втручатися. Хто ви є, звідки, як вас звуть? Алло?
Алло, добрый день.
Ви в ефірі. Яка ваша думка про цю ситуацію?
Да я хотел за другое сказать.
За другое за що?
Да, я хотел сказать насчет Конституции, что ни один и толком не выполняется ни один положение ни о труде, ни о отдыхе.
Ну, давайте, коротко про Конституцію. Жоден прямо. Жодне положення не виконується.
Так, ну еще я одно самое главное хотел сказать. Значит, согласно Чернобыльского закона,
Я зрозуміла, вам дякую. Це ми будемо зараз всі статті перераховувати. Отже, з вами Тетяна Гончарова, і розповіла я вам щойно про ситуацію, яка відбулася під Кропивницьким, про цю бійку. Якщо у вас є більше даних і більше інформації, ніж у мене, будь ласка, напишіть мені на адресу efir@radioera.com.ua чи sms@radioera.com.ua. Ми будемо відстежувати цю ситуацію. А зараз переходимо до іншої теми. Я нагадую, що ви слухаєте Радіо Ера ФМ.